Сьогодні ми з вами розберемо, як виглядають базові речі на сезон осінь-зима. Усім привіт! Мене звати Ksenia Gospodinova, я персональна стилістка і ви на моєму каналі про моду та стиль. Давайте спочатку розберемося, що є таке базовий гардероб. Базові речі – це речі, які є універсальними, вони не мають яскравих принтів та кольорів, вони універсальні та класичні по своєму крою, по своїй формі. Вони добре поєднуються між собою та їх може бути скільки завгодно у вашому гардеробі. Тут важливо не плутати з капсульним гардеробом, це зовсім інша історія. Лінк на відео про капсульний гардероб я залишу в описі під цим відео. Тобто сьогодні ми на прикладах розберемо та розглянемо саме ті речі, які є базовими, які класно міксуються між собою, які нейтральних, спокійних кольорів та є актуальними саме зараз. Засновуючись на моєму багаторічному досвіду роботи з клієнтами та на моєму досвіді, я створила список з 15 речей, які дійсно класно працюють, які дійсно поєднуються між собою. Ви можете додати декілька акцентних речей, і це буде вже ваш готовий список на сезон осінь-зима. Ну що, поїхали? І я пропоную почати з речей, які є універсальними, які підходять до усіх сезонів. І це біла та чорна футболка. Я думаю, ви вже знаєте, що це є основа базового гардеробу, але багато хто дійсно чомусь нехтує цими речами, а це є запорука класних луків. Тому що біла та чорна футболка завжди пасує до усього. Якщо ви не знаєте, чим поєднати, наприклад, чорний класичний жакет чи кардиган та ще що завгодно, біла та чорна футболка нам завжди приходить на допомогу. А особливо біла футболка, коли білий комірець ось тут трошки виглядає, навіть коли ми вдягаємо під світшот, під светр, якийсь світер не білого кольору, воно виглядає дуже класно. Білий колір біля лиця завжди буде добрим та стильним варіантом. Третя річ у моєму списку – це сукня сліп-дрес. Я пропоную починати з чорного кольору, а далі докупати вже інші кольори. Але дійсно, якщо вам не подобається чорний колір, а ви хочете додати якогось, наприклад, спокійного шоколадного відтінку, синього чи зеленого, він теж буде виглядати класно. Сліп-дрес – це дійсно дуже універсальна річ, ми її можемо носити влітку як просто самостійну річ, міксувати з футболками чи сорочками, а взимку ми можемо зверху вдягати якийсь такий теплий світшот, вдягати кардиган, жакет, і якщо ви маєте тепле, довге максі або міді пальто, воно дійсно буде вас гріти, і це класна річ, яку я вам дуже рекомендую придбати. Більше прикладів базових речей, трендів та взагалі стильних знахідок я завжди показую у своєму інстаграм-блозі, тож підписуйтесь обов'язково туди, там дуже-дуже багато натхнення та цікавої інформації.
Наступна четверта річ з моєго списку – це блакитні прямі джинси. Насправді ні, вони можуть бути і синього кольору, і чорного кольору, але головне, що це прямі джинси, не скіні. Це може бути wide leg, якщо вам дуже подобається, але самі прямі джинси є універсальними і з ними можна складати дійсно багато класних та стильних Outfit. Наступна п'ята річ у моєму списку – це базовий светр у молочному кольорі. Так, він, звісно, може бути у білому кольорі, він може бути у шоколадному, зараз дуже актуальному кольорі, чи, наприклад, пісочному. Але такий самий світлий білий колір, він завжди освіжає, як вже я казала раніше, і він дуже класно буде поєднуватися з речами, з усіма, якими я сьогодні вам буду розказувати. Він може бути, до речі, з горлом, але все ж таки я рекомендую брати ось такого прикладу, бо класно, коли буде знизу, наприклад, сорочка, і якщо ми додамо першим шаром сорочку або футболку, цей Outfit буде вже виглядати більш цікавішим. Не забувайте поставити вподобанку цьому відео та підписатися на канал. Дуже дякую. А серед тих, хто залишить найцікавіший коментар під цим відео, я подарую свій стилістичний гайд «Шлях до свого ідеального гардеробу». Наступна шоста річ у моєму списку – це спідниця міні чи міді. Міні зараз дуже актуальна, дуже у тренді, особливо якщо її поєднувати з чоботами у стилі 90-х, я вам покажу тут на прикладі. Або міді – це завжди класний теж варіант, він буде теплий узимку, якщо носити теж з високими чоботами, і буде дуже стильово та класно виглядати. Сьома річ, моя улюблена, це оверсайз жакети. Вони поєднуються з усім, що тільки можна придумати. Зі світшотами, як на мені, з футболками, сорочками. І якщо брати з вовною, вони будуть дуже гріти вас у цей період. Зверніть увагу трошки на оверсайз, бо він виглядає зараз більш актуальним, і його буде легше міксувати з такими світшотами, наприклад, як у мені. І це дійсно класна річ. Можна придбати у чорному кольорі класичному, а далі вже придбати якісь більш цікаві кольори. Це може бути, знову ж таки, шоколадний, синій, зелений, на ваш вибір. Наступна восьма річ у моєму списку – це штани класичні, класичні штани. Вони можуть бути прям костюмом з жакетом, і тоді вам завжди буде що вдягнути. Ви можете костюм вдягати під сорочку, під білу футболку, під светр, і це завжди-завжди дуже актуальний і класний варіант на шопінг, на зустріч з подружкою, на ділову зустріч. Тобто завжди у тренді і завжди виглядає класно.
Штани можна обирати або прямого крою, або wide leg, обирайте саме той фасон, який більше вам до смаку. Далі хочу декілька слів сказати про тепле зимове або осіннє пальто. Якщо обирати з вовною, воно буде дійсно гріти, якщо воно буде максі, воно теж буде ідеально і під сукню, і під штани, і воно зараз дуже-дуже у тренді. Вкорочені пальта зараз теж актуальні, але вони не будуть так зігрівати, як максі пальто, це точно. Наступний пункт, це вже 10-й пункт, який я вважаю, що треба додати саме у цей список, це дійсно тепла куртка, теплий пуховик. Я вважаю так, що можна брати, наприклад, максі пальто або міді, а пуховик може бути, наприклад, до бедра. Це як варіант. Обирати краще різного кольору, щоб пальто було у вас, наприклад, у світлих або темних кольорах, а пуховик, навпаки, був теж, наприклад, темний, а пальто світле. Ну, щоб ви могли створювати різні Outfit за настроєм різні та за кольором. 11-й пункт, ми переходимо вже до сумок. Сумка середнього розміру, структурована, яка буде підходити під усе. Так, з приводу кольору, звісно, це може бути чорний колір, це може бути шоколадний колір, або зараз дуже акцентний і дуже у тренді червоний колір. Воно буде, до речі, дуже класно розбавляти базові образи і буде таким класним, ярким акцентом і пасуватиме до усіх образів, які ми зараз з вами взагалі розглядали. Наступний пункт – це аксесуари. Як взагалі вони виглядають, якщо ми говоримо про базу? Зараз я вам покажу тут на прикладах, але якщо ви не знаєте, з чого почати, я спеціально сьогодні вдягнула дуже базові аксесуари на собі, щоб вам показати я приклад. Це перлини, які пасують дійсно під усе. Як, наприклад, на мені зараз спортивний світшот, і перлини тут виглядають дуже прикольно та цікаво. І ось такі базові сережки – це просто як приклад, який може бути присутній у вашому гардеробі. Шапки, тобто головні убори. Так, ну що, шапка біні – це найуніверсальніший варіант, найкласичніший варіант, який тільки можна придумати. Вони можуть бути трошки об'ємні, щоб не дуже отак були в обліпочку, бо це не завжди класно виглядає. І вони дійсно класичні, вони підходять усім. Тільки треба обрати колір, який пасує саме вам. І останній пункт на сьогодні зі списку – це шарф. Звісно, шарф може бути головним акцентом до усіх ваших базових речей, або може просто доповнювати їх. Покажу образи ось тут на прикладах. Шарфи можуть бути дуже великі, вони можуть бути яскраві або навпаки спокійних нейтральних тонів. А ще класний лайфхак, що ви, наприклад, якщо маєте якісь яскраві светри чи навпаки базові, ви можете їх зав'язувати ось сюди на шию, і це буде дуже тепло та стильно виглядати.
Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Буду вам вдячна за ваші вподобанки. Пишіть у коментарях, які теми далі розглядати. Також пишіть у коментарях, яка річ вам найбільше подобається з сьогоднішніх прикладів, яку ви річ обов'язково придбаєте та будете носити. Дякую вам та до наступної зустрічі!